У Київському районі відновлено історичну справедливість. Маршал перемоги Георгій Жуков мав безпосереднє відношення до Одеси, але до цього часу у нашому місті його ім'я було увічнено лише у назві вулиці. І ось на розі вулиць маршала Жукова та проспекту Глушко було встановлено пам'ятник легендарному воєначальнику. На урочистому відкритті побувала і наша знімальна група.
Раніше тут був смітник, а сьогодні на цьому місці розбито невеличкий сквер та встановлено пам'ятник, який мали б встановити вже давно. Адже життя маршала перемоги Жукова дуже тісно пов'язане з нашим містом. І саме тому на вулиці маршала Жукова відтепер височіє монумент на його ім'я. На урочистій церемонії відкриття був присутній ветеран Великої вітчизняної війни Григорій Радченко, який особисто знав маршала перемоги. Сьогодні його переповнюють емоції.
Как приятно этот памятник, конечно, мы будем помнить, да мы никогда его не забудем. Он нужен здесь, он для всего Одессы.
Голова міської ради ветеранів В'ячеслав Добровольський вважає цю подію знаковою, адже незабаром ми будемо відзначати 70-річчя Великої перемоги. А Одеса завжди шанувала наших дідів, які врятували світ від фашистсько-німецьких загарбників.
Сегодняшнее событие, оно знаковое для Одессы. И знаковое потому, что в некоторых районах нашей страны, в Западной Украине, Прибалтике разрушаются памятники героям предыдущей войны. И я думаю, что сегодняшний памятник – это как раз противовес тем неприятным событиям, которые были в этих странах.
На відкритті пам'ятника зібралося чимало людей, серед них багато ветеранів Великої Вітчизняної, військових, а також мешканців Київського району. До речі, монумент з'явився завдяки ініціативі депутата міської ради Юрія Преснова.
Когда-то мой дедушка, который тоже воевал, говорил мне, что он тоже был знаком с Жуковым и говорил, что было бы неплохо, чтобы в Одессе поставили ему памятник как командующему округа, как человеку, который принимал парад Победы, человеку, который одерживал крупнейшие военные победы во время Великой Отечественной войны. И вот сегодня свершилось. И на том месте, где, в принципе, хотели поставить торговый центр, где планировалось поставить здесь заправку, где здесь стояла ужасная гора мусора, сегодня расчищена и стоит памятник великому полководцу.
Отже, тепер одесити мають ще одне місце відпочинку та вшанування пам'яті легендарної людини, яка приймала парад перемоги у 1945 році. Цей захід вкотре довів, що одесити із повагою ставляться до перемоги у Великій Вітчизняній війні. Вадим Тютюкін, Олена Новак, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».